Що, будемо відкривати одночасно?
Так. Давай, ти спочатку чотири викрутиш чи ні?
Окей, давай чотири.
У мене їх шість. Ну добре, давай, погнали.
Oh my god, меха.
Вау. Що, Альва?
<laughs>
Ага.
Oh my god.
О, портрет Мері.
<laughs> У мене. О.
Да-да, бачу. Лав'єрс нос. О, у мене Лав'єрс нос теж.
<laughs>
Ага, парні.
Oh my god, ще координатор.
Ще аватарка Мері.
О.
Вот і Валку. Брайс.
Oh my god. Ще на Могікана.
Боже.
Дякую.
Портрейс, йома. Щас, в мене ще одна, все. Ава Аліси, може треба по десятці. О.
Все, let's go.
Ну що, готові? Три, два, один.
О, щось падає мені.
Погнали. О! Багато!
Oh my god!
О, вітаю!
Oh my god, Майк.
Єй! Мені випала бешка на цю, на Дріму і бешка на Муро. Боже, ні, ну ця Емілі непогана, реально. Ну, не знаю, чи будеш ти його надягати.
Та, Емілі гарна, але хотіла Ендрю.
Ну то, може, щось ще випаде, ще десять є.
Ну та.
Та раптом.
Oh my god.
Окей.
Погнали. Зрос.
Мені знов нічого теж.
Oh my god, дякую.
О боже. Це що, Бейн? Ама.
Йо-моє.
Мені випав Nightwatch Salute і Dream Witch ще один. Боже, одні фраги, коротше. Ну і добре.
Боже, а що мені вибрати? Ну, я, напевно, Венді поставлю поки.
О, окей.
Сюди постав.
Ну і добре, що без Альви, я, я рада. Мені хватило на Азії. Дякую.
Так, а тепер взагалі, для чого ви тут всі зібрались? <laughs>
Реально.
Вже де ти? Oh my god, hello, baby boy. Baby girl.
О, перемога буде!
Oh my god.
Юху! Боже, ні, він класний ще.
Yes!
Ура! Є!
Красавець. You're mine now.
Та вообще.
Oh my god. Так, і ось цю ще хрінь. Фух, все, ура! Я задовільна. Усім.
Єй.
А, дякую за.
Давай, е, цей парний акс на Альву.
<laughs> Давай, let's go.
Ну, блин.
А, блін. Розчарували. От, блін.
Так, блін, так треба був той же Акс на Альву.
Що за фігня, типу? Help. Вони там чим тільки не це, не за студентів собі не питались затащить. Оце в мене сестра двоюрідна є, Каміла. Оце вона поступала в минулому році, і їх там з школи запросили на оцей, типа, е, як це називається? Ну, коли там студентів намагаються до себе затягнути. Ну, типу, безкоштовно там щось показ
А.
Відкриті двері.
чогось. Уні... Да, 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 день відкритих дверей, так. От, і там і кавою поїли, там латте якимось там цей, і там якихось V R-окуляри показували.
М. Дорого по-багатому. Приходьте до нас вчитися.
Та-та-та. І ще якісь там цього книжки Поплавського роздавали.
<laughs>
<chuckles> Ну, Каміла поугарала, пішла цей, в червоний цей універ. Що Шевченко, коротше, тоже.
Боже, це, це жах просто, чесне слово. І я ж там ще номер прикріпили к тому сповіщенню, я типу дзвоню на нього, тому що а якого хуя? А ніхто не відповідає.
Так. А, ну баба, ну, конечно. Тоже жесть, конечно. Це, блін, настільки треба бути е, проблематичними, щоб до вас ніхто не йшов, а потім ще й таким страдати.
Угу.
Дуже взагалі жах.
Да.
Наскільки все повинно бути погано?
Ну там дуже погано все. У них реально там, ну я сумніваюся, що у них там дуже багато людей ходить.
Ой, блядь.
Оце чисто, ті, що ой, у мене, у мене тільки загрузилось, хто це.
Блін, а я не бачу.
Ні, ні.
Ну я не знаю, я не бачу.
Що там відбувається?
Це Альва!
Що?
Ай!
З Аксом новим!
Ні! Боже, з кіном, з Аксом.
Йой. Ти, блін.
Так.
Що за капець?
Вау. Боже, це якийсь промень.
Отдай. Отдай.
Ні, не пінгуй, тільки не зараз.
Ну, ще й не з'єднує. Якийсь супер поромейна.
Що баба? Та вообще.
О, господи.
Давайте портал дам. Е, ще, да.
М, мгм, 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 мгм. <laughs>
Ну, якщо що, там портал, коротше, біля Юлії буде, типу, не знаю, якщо добіжиш.
Боже. Єбать, добігти туди.
А якщо що, біжи. Головне, щоб не було як того разу.
Що він там буде з'єднувати вообще, чи що він робить?
Ніхуя він не буде з'єднувати.
Вау.
А, напевно, він буде з'єднувати тільки після того, як е, впаде.
Ага.
Або взагалі не буде, таке теж буває. Просто нахуй мені.
З новим ліміткою, з новим аксом, боже. А
Та я
Я плачу.
я. Оце ти мені, звісно, посадив тут, звісно.
О, прикріпив. Ні, але метелики, звісно, гарні, гарні.
Так, а рятувати мене будуть.
Врятуєш? Бо я, ну, я можу, конечно, в портал піти, але...
Да. Я сподівалася, що хтось візьме заряд.
Так в мене не підключена.
Можливо. Мене не під'єднує.
Та.
Мене не під'єднує.
О.
О, спасибо, композитор.
Повезло.
Де, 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 де? О, найс.
Біжіть в портал, біжіть в портал.
Біжу.
О, портал. У нього ніби немає ще цього, тому можемо вижити.
Фух.
Все, стоїм.
Е, бля.
Боже.
Можна він пор- можна він
Бодіблок, бодіблок.
Сафаріл.
портал зламає до того, як я цей, зайду в портал?
Фріста, хиляй. Ой.
Ой. Нормально, нормально. А чого він не ламає, ржу?
Ну, щось він взагалі не хоче. Ну, щас назад підемо. Що нам?
Да, щас назад підемо. Ну він пішов, типу, від порталу, коли я війшла, він пішов в інший бік, типу, так що не знаю.
Підпускайся.
Валим, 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 валим!
Погнали, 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 погнали.
Вала, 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 вала. А, чуть назад не зайшла.
А я зайшла.
А, бідуся.
Ой.
О, полетів.
Один є, да.
Бля!
І другий є.
Відрон. А ворота пройшли? А, ні, вони ще є.
Double kill. Але він а, через рамп не ходив, тому йому далеко.
Нічого, погнали. Воно йде, воно йде, воно йде, воно йде.
Що, що за геній, боже? А він портал так не прибрав, чуєте?
Геймпінг, геймпінг.
Він, він так портал не прибрав.
Да.
Е-е-е.
Бля!
А, все, зламав.
Зламав.
Навчився на помилках такі. Ой, блін, там підвал, коротше, спереду.
Ой. Ой. Вау.
Що він робить?
Боже, оце, це ми його закрутили.
А. Та-та.
Що відбувається?
Я не знаю.
У мене ще й пар... У мене, у мене ще й два гроба, та ви що, ребята?
Бляха-муха.
Два граба. І ти ж всього один раз сидів.
Ой.
<laughs> На цьому.
Угу.
Я спасу, напевно.
Єдине, що ми всі хітовані.
Та ти що?
Я спасу. Приходьте.
Да, у нас заряди, то таке, типу,
Окей.
Та-та.
взяти заряд і нормально все буде.
Ну та. Я. Якщо врятуєш, я посажу сирка в цей гробіка.
Окей, ща. Ну, я не пішов.
Ну, чуть-чуть почекати, потягнути час.
Угу.
Ну, давай.
Головне, не занадто, бо щас почне станути, а в нього вже цей там.
А.
Хоча він промазує з ними так важко, що. На, або так.
Так, сирок.
Бляха.
А, ладно.
Чого?
Дай, окей, супер.
Побіжу в сторону підвалу, щоб йому захотілося.
Давай, я побіжу на другий поверх цього корабля.
Або він взагалі.
А він за мною пішов? Він за мною пішов.
Якщо. Блін.
Окей, нічого, нормально.
А, ні, не пішов. Я не знаю, щось він крутиться, крутиться і пішов назад. Ні, за мною вернувся. Що він робить? Куди він тепнувся? Де ти?
А що там, депо десь є?
Де він?
І, ну, я
Йо-моє.
Мені вставать?
намагалася, але...
Мені вставать? Чи ні?
Вставай, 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 вставай.
Окей. Алло, а, це компот був.
Так, за сирком знову?
Да.
Поняла.
Біля мене щось ходить десь. А, на кораблі бачу.
А, я сирка більше не можу, точно. Ой.
Тільки один раз можна.
Блін, мені по-хорошому тут заряд є.
Та, зараза. А ні, все-таки вдарив. Хто тут позливав палет?
А,
Йопс туди.
а,
Я хз.
О, він промазав!
а, I'm sorry, I'm so sorry, I'm, I'm so sorry.
Він промазав! Двічі! Бля.
Що там компост?
Чому я не записувала цього?
Що він не цей, він не показує ні що, де, хто, кого.
А так йому важко.
Я тільки що, я тільки що хілила, в мене телефон завис повністю, типу, вообще.
Композу дуже важко показувати. Тому
Так у нього там вже давно автоматично має стояти. А, ось він.
хоча да.
Реально. У мене, у мене телефон повністю завис, типу, всьо.
Тоже правда.
Help.
Перезавантажую, лол.
Боже, я взагалі відчуваю.
Аутосейвай.
Але окей, я піду в гробіка. Думаю, прайма на той час буде. Ти тільки швидше там, Зоря.
То я сподіваюсь, ну.
А то він зовсім поруч.
Я, напевно, ботом стану до моменту, поки цей перезавантажиться, так що. Ех.
А, композитор втік. Він просто втік.
Компост?
Угу.
Що, кинув вас всіх?
Ну, він побіг на другий поверх. Він подумав, що да.
Серйозно?
А що там я?
Ти прайм дала.
А, вау. <laughs> Amazing.
Help.
І побігла до воріт.
<laughs> Вау, оце я про. Боже, ще morality point знімуть, типу, я це нічого не робила.
Боже, цей матч — це щось геніальне.
Що я робила?
Ну, як мінімум, що ніхто не впав. Це вже добре.
Угу.
Нормально, реально.
А тільки ти втечеш одразу, да, це дуже сумно.
А де, а де вона була?
О.
Скажіть. На тих воротах, куди я біжу?
М, біля корабля. М-м.
Блять, туди? Серйозно?
Біля великого. Да.
Блять.
Ну, так вона ж була близько там.
Ага, поняла.
Чи ти її не бачила, бо Альва прям біля тебе, біля неї тебе поселила.
То я просто взагалі нічого не бачу.
А де Альва?
А ось він.
М.
Здався.
Угу. Нічого буде точно.
Ой, він пішов, він пішов, він пішов на інші ворота.
Да.
А я що? Я жива?
І ти вийшла.
Ти, ти жива, та? Ти вже давно вийшла.
Ти вийшла пер...
Ого.
да, першу, в першу чергу.
Хорошо, нормально.
Ну все, у нас мінімум нічия.
Ну, да, я кажу.
Ну,
Дивлячись на те, що композ надумається робити.
Вес, твоя машинка праймована, йди сюди.
Е, всрала нічию.
А за ним Гант. Окей, можливо, у нього данжен.
Так а він дебіл просто. Альва сидів е, на цих воротах, чекав. Він дебіл <laughs> біжить на нього. Типу, можна було просто давно вже втекти на інші ворота, та й все.
А, все, все, він в данж біжить, все, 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 данж.
Ні.
Боже, бідний цей Альва.
Окей, дякую на цьому.
Бо я, типу, бачила в тіктоці, як комусь випало з тридцяти за один сезон, типу, дві лімітки з, ну, тридцяти сфер, типу. Так що
Пріста і...
Боже, блін, та там людям падає з першої десятки по три, блядь, лімітки.
Так.
<laughs> Ну, мені сьогодні зранку, е, Ольва теж з десятки.
Ти капець!
Ну, я чесно кажучи, то я в шоці, типу, що за фігня, типу, на що мені, ну ок.
<laughs>
Хай буде на Азії.
В когось будуть відбирати аккаунт, когось будуть зламувати.
Віддай свій аккаунт на Азі.
<laughs>
Якби вона, якби вона була окрема просто Азії, я б, може, і віддала, а так, блін, на жаль, не можу.
Угу.
Ех. Боже, в мене завис цей екран.
Ну, у мене теж є. Чисто рандомно е- було день народження Альви. Я дуже хотіла прочитати його другий лист, а на Азії воно виходить швидше, понятне діло. І я думаю, ладно, створю аккаунт на Азії.
М.
І я забула за той факт, що це новий аккаунт, там не десь це другий лист.
А, ой.
Це другий лист. Ну, але він у мене є, піду ще раз туди. Подивлюся, мо мені випаде з першої десятки, то не знаю.
<chuckles> Може, не знаю.
<laughs>
Азію підкручують.
Та я не знаю, чесно, ну, на мене на тій Азії, насправді, щоб прям щось випало із перших круток, то це тільки оцей кросовер, що був, цей ікс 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 Холік. Теж з десяти випала Меморі і все. Але вона мені не на ЄУ теж випала з десяти, так що я не знаю, що це було.
Підвал в маленькому.
Таке щось. Все інше там забране просто по, по приколу. У мене там фул Джозеф.
Це Віолетта.
Де вона?
Віолетта. М, Йде кудись сюди. В цю сторону, але не сюди.
Сюди, я не сюди, я розумію.
Вона вроді в центрі, ні? Ні.
Блять, вона к мені прийшла.
Мені показалось.
Та що? Я вже, мені вже набридло Віолету кайтить. Скільки можна?
Капець, коли вона встигла? Я буквально тільки що йшла на неї прямо. А вона вже в котеджі.
Ну, мабуть, всі паутинки чи що.
Жах. Угу. Понавішувала тут.
Ну.
М, так і знала, треба було Мелі брати. Ну, мені вирішили, що нафіга мені не лагаюча книжка. Ем. Боже.
Аж то, боже, якимось чином подумала, що Акаріо це черлідер.
А там
Блін.
<laughs>
А я ж там біля неї ходила, думаю.
Боже.
Черлідер з горбами.
М.
О, о, lock in, lock in. Біжи з підвалу!
I'm so, I'm so sorry, що я тут прийшла.
Please, go away from basement. I don't wanna rescue in basement. Ой, вона, коротше, обходить через те, що застряла в стінці, чи що. Чого вона на мене поміняла норм?
Її просто Езоп закайтив, і вона злякалась.
Я, я їй два рази крутанула вісімдесят.
Я вже настільки часто цих Віолет кайчу, що мені вже. Я сьогодні. Ми, коротше, ходили в Doa Hunters, я на таких знову була slow-mo з тою Віолетою, що жах.
Вона знову змінила таргет.
На кого?
Окей. Ні, я не знаю, вона щось ходить, крутиться. Що вона робить?
Боже.
Ні, пішла в котедж, наче.
А, все.
Я хз. Ні, вона вернулась до мене. Що відбувається? Я- Що, ви- що ти робиш, жінко? Help. Що відбувається? Вона знову звалила, ок. Що нам за ханти випадаються сьогодні?
Не каркай, не каркай, хай буде. Хай буде.
А, да, да, е, хулабалу С, наступний ранг, да, да.
А, яке це.
Ну, блін, черлідерка вирішила не сповіщати, за ким вона.
Ні. О, ви тут поруч. А ладно, їй на мене начхати.
Вау. О, блін, не надо мене рятувати, якщо на пів хп. Вау.
І заради чого ми з тобою кайтили?
Реально. Я не розумію, нафіга цей цирк.
М, Біжу.
Типу, боже, піди в інший бік.
Спробуй, е, спробуй її, бля, відволікти.
Ти я зараз жду.
Окей.
Бляха-муха.
А скільки там на цьому, на машинці?
У мене. Я нову зараз буду йти починати, тому що я вже закінчила свою.
Бляха-муха, ні, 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 ні.
Обережно. Чекай, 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 чекай.
У мене є щит, але вона щас паутину кине і все.
Чекай.
Вже. <laughs>
А, так, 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 так,
А.
Ну ладно, давайте ще я попробую, ще попробую.
так, так. В крайньому випадку.
Боже, і щит, і сова.
Бля. Ні.
Блядь.
А!
Нічого, окей.
Блін.
Never mind.
Нічого. Вона пішла. Ні, не пішла.
Блін, тут гра тільки почалася.
Ай, треба машинка.
Та як ми тобі help me?
Ага. Як ми тобі поможемо? Ти буквально зараз катку заруїнила, черлідерка. Йо-моє.
How we gonna help you in this situation, madam?
Use the oval.
Мадам,
Use the oval,
Дуже
бля.
серйозно?
смішно.
Блядь, спасибо. Shut up. Use the oval.
Реально.
Use свої, блядь, вот эти вот і сама рятуйся.
Там. Я спробую спасти, але в мене є дванадцята і щит, але мені кажеться, я всру все на паутину цю. Ой. До речі, Окс красивий у Езопа.
Та.
Бляха, вона вже тут, це нормально?
Блять.
Піздець. Що робить?
Я не знаю, сука.
Я не отманшу, я не отманшу. Блядь, все, ну типу. Піздець.
М, Що робить, що робить?
Дякую, дякую Лілі.
Я не розумію взагалі, звідки вони беруться сповіщення Use the Oval. Де воно?
Е, в ability внизу самому.
I used the oval.
<laughs> А де данжон?
Вообще-то не, але ладно. А він посередині біля мене. Десь тут.
Блять.
Угу.
Окей, добре.
Queen official заруїнила нам катку. Капець.
Use your oval. Use your oval.
Вже що вони не з'явилися?
Use the oval, що непонятно?
For real.
Боже. Ну все, блін, вона щас на своїх спідах і все.
Блять. Ти тут. Угу.
І нікуди йти. Вже, блін.
Ой, вона вже мене побачила.
Бро. <laughs> No.
Куди мені бігти?
Я не знаю. Блін.
Ой, там кітик падає з плеча. Боже, бідний кітик, бідний сноубол.
<laughs> Він просто тримається на божому слові.
<laughs>